Уже давно пройшов слух для отримання піар українцями, в кого є хтось із родичів в Канаді. Сьогодні програма нарешті оголошена, які вимоги зараз почуєте у відео. Нова програма отримання постійного резидентства Канади для українців, які мають близьких родичів у Канаді. Ви можете подати заявку на імміграцію відповідно до цієї політики, якщо ви відповідаєте наступним умовам. Так от, ви повинні: перше, бути громадянином України. Друге, бути близьким родичем або членом сім'ї громадянина Канади або постійного резидента. Це може бути подружжя або сімейний партнер, дитина незалежно від віку, онуки, батьки, дідусь або бабуся, або рідний брат, або зведений брат. Третє. Перебувати в Канаді, коли ви подаєте заявку на імміграцію. Ви отримуєте статус постійного резидента Канади. Четверте. Мати дійсний статус тимчасового резидента в Канаді або подати заявку на відновлення свого статусу, якщо термін дії його закінчився менше, ніж дев'яносто днів тому. П'яте. Мати при собі паспорт чи проїзний документ або надати підтверджуючі документи, що посвідчують особу, якщо їх у вас немає. Шосте. Надати підписану офіційну форму декларації І М М нуль один дев'яносто один від члена вашої родини в Канаді, в якій пояснюєте ваші стосунки з ним. Сьоме. Не мати перешкод для отримання статусу. Громадянин Канади або постійний резидент, член вашої родини повинен проживати в Канаді, бути у віці вісімнадцять років або старшим, тобто малолітні діти, народжені в Канаді, не можуть виступати зв'язком для цієї програми. Зверніть увагу на це, тому що багато хто очікував, що це буде можливим. Постійні резиденти Канади, які отримали свій статус за даною програмою, не можуть бути кваліфіковані для надання такої ж допомоги. І основна ізюминка. Якщо ви подаєтесь на цю програму, то ви можете включати до своєї аплікації членів своєї сім'ї, подружжя та діти, навіть якщо вони перебувають поза межами Канади. Навіть якщо члени вашої сім'ї поза межами Канади, вони все одно отримають імміграційні візи для в'їзду до Канади для отримання статусу постійного резидента в першому ж аеропорту приземлення. Подаватися можна онлайн з двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ну а кому не пощастило, рухаємося далі до піар тими стежками, які нам уже відомі раніше.